Вітаю! На зв'язку Лариса, менеджер компанії Tech-profit. Придбавши сортувальник банкнот Hitachi IH 110, який мав до цього назву магнер 165, не кожен розуміє, як правильно і наповну використовувати дану модель сортувальника. Давайте в цьому відео розбиратися, як же користуватися даним сортувальником і з чого розпочати роботу. В комплекті з сортувальником постачається кабель живлення, інструкція українською мовою, в якій все детально розписано, всі режими роботи, як користуватися сортувальником, все це з зображеннями, тому не важко буде розібратися. Якщо ви купляли сортувальник не в нашому магазині і вам не надали інструкції українською мовою, то ви завжди можете зайти на наш сайт за посиланням, яке я залишаю в описі до цього відео, та в картці товару скачати інструкцію українською мовою і роздрукувати собі для зручності. Якщо купили в нас, то вже у вас є ця інструкція, але інструкції ми читати всі не любимо, тому давайте коротко в цьому відео постараюся вам розказати, що ж робити і як розпочати роботу з Hitachi IH 110. Поїхали!
Що ж, ми під'єднали сортувальник до мережі. Спочатку пройдемося коротко про екран, позначки на екрані та кнопки, і далі вже про режими роботи. Головний екран може виглядати ось так, або з усіма позначками і функціональними кнопками сенсорними. Екран у нас повністю сенсорний. У верхній частині екрану у нас будуть позначки додаткових режимів, таких як додавання, сканування серійних номерів, детекція і так далі. Режим роботи, вибрана валюта. Ось тут жовтим кольором відбраковані банкноти. Тут прораховані банкноти, меню налаштувань, нижня зона користувач, який зараз працює, швидкість підрахунку, місткість бракувальної та приймальної кишені, дата, час і інші налаштування. Механічні кнопки, вони або дублюючі, це режим роботи, вибір валюти, меню налаштувань, або для навігації в меню налаштувань. А блакитна кнопочка, вона відповідає за скидання результатів перерахунку або за збереження налаштувань. Для початку нам треба визначитись, в якому режимі визначення валюти ми будемо з вами працювати. У нас може бути мультивалютний режим, це підрахунок декількох валют одночасно.
Виглядає наступним чином. Одразу розбивочка на екран, валюта, сума, валюта, сума. Чим більше буде валют, тим менший буде шрифт на екрані цього списку. Або ми можемо перераховувати тільки одну конкретну валюту. В цьому режимі ми будемо працювати. Режими перерахунку. Мікс. Перерахунок змішаної пачки банкнот різних номіналів з видачею загальної суми. В приймальну кишеню потрапляють банкноти, які пройшли перевірку на справжність та відповідають заданим параметрам. Загальна кількість та загальна сума прорахованих банкнот. Натиснувши на екранчик, можна переглянути деталізацію, скільки яких номіналів було прораховано. В бракувальну кишеню в середню потрапляють банкноти, які не пройшли перевірку на справжність або не відповідають заданим параметрам. Як в нашому випадку, я спеціально поклала долар, щоб машинка відбракувала його, і ми подивилися, як дивитися причини відбраковки. Не обов'язково, що відбракована банкнота – це фальшива купюра. Вона може бути дуже забруднена, коли неможливо розпізнати мітки, або може зайти з перекосом. Якщо у вас бракуються банкноти, натискаємо на відповідну зону на екрані і переглядаємо причину відбраковки. В даному випадку все зрозуміло, Diff currency, інша валюта. Якщо якісь незрозумілі помилки бачите при відбраковці, заходимо в інструкцію. І у нас в кінці є розшифровка всіх помилок. Режим PN – це перерахунок банкнот тільки одного номіналу. Грубо кажучи, перший номінал. Перший номінал у нас буде сотня. І сортувальник прорахував тільки банкноти першого номіналу 100 гривень. Всі інші номінали відбракував в джек кишеню. Ось таким чином виглядає сортування банкнот за номіналами. ZN – це той самий режим сортування банкнот за номіналом, але номінал задається вручну. FIT і ATM – це режими роботи в машинках з функцією сортування банкнот за ступенем зношеності. Ця машинка без цієї функції, тому ми їх розглядати не будемо.
SN чтення – це сканування серійного номеру зчитування на банкноті. Серійний номер в нас є в двох місцях, він однаковий. Ми можемо зайти в додаткові налаштування і, наприклад, вибрати ще звірка серійних номерів, щоб ось ці два серійних номери машинка звіряла. Це буває, коли склеєні банкноти, то вони не відповідають, ці серійні номери. У нас одразу швидкість до мінімуму впала на скануванні і звірці серійних номерів на 800 банкнот в хвилину. І зверху ми бачимо одразу, що з'явилася позначка CNS, точніше SNC. Загальна сума – це в нас функція збереження всіх результатів перерахунку в пам'ять сортувальника банкнот. Просто сума – це режим додавання. Давайте переглянемо. У нас зверху одразу з'явилося ADD. В режимі додавання сортувальник буде плюсувати всі результати перерахунку, допоки ви не скинете їх вручну. Припустимо, що ми пачки зараз рахуємо з вами. Він плюсує. І скидаються результати тільки кнопкою Start-Stop. Якщо ми виключимо суму, то в нас не буде підсумовуватися результат перерахунку. Кожен раз, коли в нас немає грошей тут і тут, тобто я забираю, я починаю рахувати нову пачку, сортувальник рахує нову суму. Звірка – це в нас доступне також тільки на моделях з фітнесом. І додати суму – це в нас, наприклад, якщо ми порахували банкноти, а потім ще копійки хочемо додати. Це потрібно, коли сортувальник стоїть, наприклад, на касі банку, і ви друкуєте результати перерахунку на термопринтері. Тоді ця функція вам потрібна. Що ж, основні функції режими в швидкому доступі розглянули на головному екрані. Давайте в додаткові налаштування перейдемо. У нас, по-перше, є таке налаштування, як диспенсер. Це відлік заданої суми. Зверніть увагу, що треба вибрати конкретну валюту, щоб ця функція стала доступна. Вводимо суму, будемо пробувати короткою. По 800 гривень нам треба пачки сформувати. Суму можна довільно встановлювати.
Ось сортувальник у нас сформував пачку 800 гривень і зупинився, фасовка завершена. І так далі. Зайдемо, виключимо цю функцію. Також у нас може бути сортування банкнот за роком випуску, за лицьовою стороною або за орієнтацією. Давайте спробуємо за роком випуску спочатку. У нас є нова версія і стара версія банкнот. Задаватись версія буде першою пройденою банкнотою. У нас перша, більш новіша версія. Ось таким чином виглядає сортування банкнот по версії. Сортувальник прорахував тільки банкноти нової версії. Попередню версію відкинув в бракувальну кишеню. Це виключаємо. Також є функція сортування за лицьовою стороною. Спробуємо. У нас є ось така пачка. І за пару проходів ми складаємо їх. І так само працює сортування за орієнтацією. За декілька проходів ми склали банкноти. Покажу вам ще одну функцію, яка для деяких є важливою. Це відбраковка долару 96-го року або банкнот ще старішої версії. Повернемося в мультивалютний режим, або треба буде вибрати просто перерахунок доларів. Перейдемо в меню «Оператор». І ось тут схована ось ця функція старі долари в брак або 96-го року долари в брак.
І сортувальник буде рахувати тільки нової версії долар від 96-го року. Тобто 99-й, 2003, 2006 і так далі. На жаль, в мене немає 2003, 2006 року і 99-го, але ми можемо подивитися причину відбраковки, що тут old version, тобто стара версія. Все. Що ж, давайте з вами розглянемо ще одне важливе налаштування і будемо завершувати, тому що сортувальник Hitachi, він дуже гнучкий в доступних касиру налаштуваннях. Якщо будемо проходити всі, то це займе багато часу і в кінці ви просто заплутаєтесь. Фасовка. Відлік заданої кількості банкнот. Ми вже проходили відлік заданої суми і є ще також відлік заданої кількості. Фасовку можна регулювати. Наприклад, можна встановити максимум, сортувальник буде 300 банкнот відраховувати в приймальну кишеню та зупинятися. Можна встановлювати стандартні корінці 100 банкнот, фасовка, або можна встановлювати довільну фасовку, наприклад, по 12 банкнот. Вам треба такі пачки формувати. Сортувальник відрахував 12 банкнот та зупинився. Фасовка завершена. Ось. І ми також можемо з вами регулювати максимальну вмісткість бракувальної кишені. Повернемо корінець стандартний. Переходимо в бракувальну кишеню. Максимально може бути 100 банкнот, але я не раджу 100 банкнот ставити, щоб не забивалось воно отак до максимуму. Краще оптимально поставити там 80 банкнот собі. Якщо навіть 80 вам здається багато, то можна встановити менше, там 10 банкнот. Як кому зручно, це вже індивідуальні налаштування.
Так, відео вийшло дійсно доволі довге, але воно є інформативне, і я маю надію, що тепер ви будете використовувати ваш Hitachi на максимум його функціональних можливостей. А якщо ви тільки в пошуку даного сортувальника, то нагадую, що модель Hitachi IH 110 можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною, з гарантією та повною технічною підтримкою протягом всього строку експлуатації. Посилання на сайт залишаю в описі до цього відео, а вам дякую за перегляди. До зустрічі в наступних відео.